Хаос, друзі, з вами Primo, і сьогодні ми пограємо в Ghost Craft. Така не дуже то й цікава гра, бо оскільки вона дуже швидко <laughs> відбувається. Десь один раунд займає хвилини з дві. Не знаю, може навіть одну. Так, е, It's now Ghost. Так, і зараз я вам поясню. В грі є привид, який має вбити всіх гравців. Наприклад, я зараз гравець, і привид десь... О, де привид? А, і привид має всіх вбивати. І привид вибирається рандомно серед, серед всіх гравців, які є, ну, зайшли в лобі. Наприклад, тут зараз привид позначається цим. Зараз. Або такими часточками. Он, вон привид. Во привид. Блін. Де він є? Ха, втік. Так, типу від вогню часточки. Де, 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 де воно? Я не бачу. О, отруїв, отруїв, паскуда. О! Є, я виграв! Я його вбив! Хо-хо-хо! <laughs> О, локлак. Yes. Yes, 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 я порвав всіх. <laughs> Так, ну давайте ще раз зіграємо. Щоб, може, я попадуся як привид. Оскільки я ще за привида не грав ні разу. Ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду. І, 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 і. Так. Чу-чу-чу. Давайте пограємо тоді за Current Kit Battle Bow. О, якраз попався за привида. Дивіться, яка іронія. Так, і що ж ми маємо? У нас є вороги. Нам треба їх отруїти спочатку. Хоп. А чого я себе отруїв? Як так можна? Це хірово, бо так фігово. Воу-воу-воу. Так, ми мали. Ми маємо його вбили. Майже вбили, вбили. Оу, чорт. Треба залізти наверх. Повірте, я знаю, що я кажу. І кинути на них ось таке чудо. Хоп. Пудуш. And now. Він мене побачив.
Навіть не думай кидати її тут. Ні. О, ти гімнюк. Пу-ду-ду-ду-ду. А, є, вбили привида. А. Ну що, щось така то гра. Рандомно вибирається, хто ким грає. <laughs> Ну, ви собі можете вибрати любий клас. Ну, серед цих чотирьох. Давайте пограємо за Soldier. Soldier. За Soldier останній раз, такий останній раунд. Лишився я грати і... Ні, тоді виходимо звідси. Ну, в баню. Я сам на сам не граю. Back to lobby. Так, і дивимося, де тут є in lobby пише. In lobby, in lobby, lobby, lobby. А, тут full, тут два, тут два. І три секунди. Я встигну. Soldier. А, ні, я не встиг. Ні, я встиг. Так, Soldier у нас має зачарований лук на шипи. <laughs> На, на шипи. Торс це шипи, а це на гострі. Гостроту. І, і, і. Чуєте, десь б'ють когось? А тільки я граю за Soldier. Десь нам треба побачити. Я його не бачу. От грибані часточки. О, вб'ю паскуду. <laughs> О, мене вбили. Я шутбол. Не можна тим грати. Locked, locked. І що у нас є тільки support? Не знаю, хто це такий, в перший раз бачу. А що в нього є? Medic? А. Ну добре. І знову в лобі. Ні-ні-ні-ні, тоді п'ю-п'ю-п'ю. Типу, па-па-па-па-па-па. Стріляю. Так, і це буде останній раунд. В моєму виконанні я зараз буду знову привидом. То полюбе. Бо троє гравців. І я серед них. Да, я привид, я ж казав. Я просто екстрасенс. Що робить кістка? Що таке? Destruct. Frag generate stop. Slash. Spook. Щоб я знав переклад. То мені ціни не було. Ну, привод то не дістається. М, Не дістається приводу. От паскуда. Оу. О, то це як. Але грало троє. Де ще один гравець. <gasps> О, fuck. Ду-ду-ду-ду.
<gasps> Чорти з два, ти мене вб'єш, паскудний. Ха, я сам себе вбив. <laughs> Ну що ж, друзі, такий Ghost Craft, така то гра. З вами був Primo. Якщо сподобалось або не сподобалось, ставте лайк, все одно. Бо оскільки я сам. <laughs> Мені сама ця гра не сподобалась. Е, самому так. І що сказати? Лайк, підписуйтесь, хто бажає. У мене є таке відео і буде ще краще. І що ж. До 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 зустрічі!